Доброго раночку. Ми з Оклахоми. Я вам ще не показала. Прогрес маленький тут. Коротше, тут, тут я думаю, поки що закінчу. Бо я оце, ну, знаєте, наївно думала, що я оце так викладу, тут ще одну. Ну, коротше, тут не всовується <laughs> плитка. Не так все, не так все, як в мене в голові. Так що е, на цьому закінчу. Отут. А там, може, буде, не знаю, я чим я ще заложу. На цьому поки, поки закінчу. І плитка в мене починається отут буде. Я вчора почала, не закінчила. І ми сиділи коло вогню ввечері. Як там, як там огірочки. Перевірка, перевірка. Стоять. Стоять. Добре. Добре, добре. Так. Так. Що вийшло? Коротше, ця тропинка отак. Тут вона закінчиться, але йде проміж всього городу. Це мій хрін. Це в мене шалфей вже квітне. Добре. Потім я почала викладати тут, але ще багато роботи попереду, бо вистачило тільки отак. Це я поклала, щоб траву вбивати. Ой, якось так. Потихеньку, потихеньку будемо викладувати, бо це гроші. І плитка подорожчала з минулого тижня на половину долара. На обід у нас знову яловичина, але цього разу я її тушкувала довгий час з чесником, з перцем, з смоченою паприкою. І брокколі, і картоплю пюре. Ми вернулися в Home Depot. Що? Коротше, взяла дітей. В туалет захотів дитина. Ні, не міг сходити вдома, ну. Прийшла подивитися на пралки. Хотіла просто, як у нас була стара, щоб тільки нова була. Сама дешева, п'ятсот доларів. Ось така, як у нас була. Бо це все нове на кнопочках, ну, просто не витримує нас. Нас це просто не витримує.
Вау! вісімсот сорок вісім. Так, пш. Так, діти, де ви? Одна вже кухню обирає, молодець. Молодець. Що Джашик робить? <laughs> Окі-докі. Джашик хоче собі купити а, оцю рослину, яка а, ловить yeah.
Do you know where the Venus flytraps are?
<laughs> Venus flytrap. Ті, що ловлять комашок різних.
Yeah, do you know where they are? I saw them at the front.
You did, like at the front there? Or here?
Uh, I don't What?
Trinity! Hi! <laughs> Пішли шукати. Ми їздили до Home Depot, купили Макдональдс, туди-сюди, коротше, ми приїжджаємо, тут Скарлетт колдує щось, чаклує. Коротше, а, викрашує свою кофту. Я, так, я така, що ти робиш? І знайшла же ж фарби, в мене були ще старі. Каже, мама, не хвилюйся, я знаю, що я роблю. Я спеціаліст. Я так, ну, окей. У нас ще один чарівний вечір. Пташки. Прохол... Ну, свіжість, свіжість, так. Цього разу я сама, в мене нема компанії. Але я насолоджуюсь, скільки можу. Джашик, типу, сказав, що вийде. Чую щось. Хоче гратися. Джаші! Десь там бігає. Так, мені смачного. Сьогодні трошечки навіть в кофті. Воно приємно, воно приємно, воно не холодно, але у мене е, сукня з коротким рукавом. Я просто сижу, насолоджуюсь. Думки в мене. Сьогодні день народження Софії. Ми її привітали. Ну, чисто повідомлення. Дівчата там своє будуть робити колись. А, але таке ж, також сьогодні рік, як моя тьотя Лена померла. І згадую, коли цю новину дізналася, як це було тяжко. У мене дійсно було дуже тяжкий час, і не віриться, що вже рік пролетів. Отак життя і минає. Хтось народжується, хтось помирає, і всі ми там будемо. Так що треба цінувати кожну хвилину. І насолоджуватися життям як умога, якомога більше. <laughs> Джульєта йде. Yeah, you be careful with that.
But that that'll be hot.
Ми знову коло каміна, бо деякі хочуть сосиски. <laughs> Деякі поїли Макдональдсів, Папайс, а деякі дорослі люди сказали: "Та ну нафіг. Давайте сосиски". Joshy, that is dangerous. Yeah. How about break it and put it in a fire? Угу. Він хоче, щоб я палила е, пошту, яка прийшла, яка мені вже не потрібна. Throw it! All right. Whoa.
When are you going to get the milk?
Hold on. Oh, oh, wow, wow, wow. Ще одна. Колись, блін, починалося це з Габріела, а тепер вже Тринька перейшла на ripstick. Знайшли, знайшли. Wow, wow, good. Ми вже з Джашиком погралися в футбол. Вже достатньо у нас вуглів. Робимо сосиски. Це чергова. Чилимо. Треба вже спадки йти, але щось діти взагалі. Тринька вже поістерила трохи через цей ripstick, бо не все в неї виходить, як хотілося би. Вона дуже емоційна у нас дівчина. Сьогодні тиждень, починається тиждень, де, коли цінують вчителів. Ну і нас. Короче, безкоштовне морозиво, там а, сосиски. М, всім смачного. What is going on? Короче, у нас прям <laughs>
You make it so it goes up, and then you.
мала дуже-дуже прям хоче.
Okay. Okay.
А, і тепер малий хоче це навчитися.
Let the expert go.
Ну, коротше, обережно треба.
Okay. Wrong One foot.
У нас вже традиційно буде е, вогонь на подвір'ї. Ми вже пої...
You shouldn't did that, but that was a choice.
Я прийшла додому, ми поїли, повечеряли і вже одразу діти.
So.
А, а ми йдемо на подвір'я?
I know, I should be calm.
Так що треба використовувати шанс, поки це приємно.
Julia, I can move it so you can move it. Can I hold on to this?
Oh my, oh my. Будемо робити
Hey, guys, Mom, move this out the freaking way.
полум'я
Mom, can we move this table?
три місяці.
It's kind of like annoying.
Ха, baby?
Um.
A table?
Yeah.
Really? Ну, каже, забирай, ми вже сті- стільці е, забрали.
I can move it.
Каже, стіл е, треба подвинути, бо, каже, нема місця.
What? You want to trade sticks?
No, I got a better one. And it's bigger and it's better.
Of course you do. Mm-hmm.
Oh yeah, look at this stick. Who also wants
Скарлетт дала Джошику свої шкільні папери, папери, які вже їй не потрібні. В неї вже шістнадцятого чи сімнадцятого вже, типу, типу закінчення випускний. О, бо закінчує середню школу і переходить в старшу школу наступного року. Так що майже рік закінчився. Коротше, діти вже полягали спати. Хотіла вам розповісти про <laughs> свій день. А, сьогодні ми з-, у мами був прийом у лікаря. Минулого разу, коли вона ходила до лікаря, я замовила їй перекладача. Коротше, вона дуже хвилювалася. Ну, вона хвилюється по-любому, це не має значення. А це ж я з нею не пішла, бо була на роботі. Коротше, вона прийшла туди, я думала, що їй дадуть, ну, живу людину, перекладача. Ну, типу, їй дали живу людину, але по телефону. І це не людина, яка володіла українською, ну, не українка, а іноземка. І, коротше, вона там намагається по-українськи балакати. Мама не розуміє, що вона там намагається казати. Почала, почала там е- психувати, подзвонила Лілі. Ну, коротше, минулий її прийом був неудачний. То цього разу я сказала, піду, е, візьму е, з роботи, коротше, пару годин і піду з нею. В п'ятницю я попередила свою менеджерку. Менеджерку кажу, що а, а, йду на прийом з мамою, кажу, їй треба, потрібна допомога. Добре, нагадай мені, окей, добре. Коротше, приходжу сьогодні зранку, і перше, що мені менеджерка каже, що нема Марії, коротше, у нас недостатньо людей, Марії немає. Вона захворіла. Я так, ну, ну звісно, ну звісно. Я кажу, а, а ви пам'ятаєте, кажу, що я сьогодні йду на, на прийом до лікаря. Вона, ну, старайся пошвиденьку. І я йду якраз в той час, як у нас перерва. Ну, більшість того часу, коли я буду у лікаря, це буде перерва наша. Я кажу, я буду намагатися, та-та-та. Ну, коротше, працюємо собі, я готую а, головну страву. А у нас є Марі, жіночка, і її відповідальність — це робити е, перекус, вечерю для дітей на продльонці. Коротше, вона це робить, а потім вона це вивозить, всі ці бутерброди, чи що там робить на той час. Вона вивозить в холодильник, який у нас в їдальні. Ну, коротше, вона, а він такий відкривається отак, і вона там вилажує все. Коротше, вона заходить і одразу в, в, в туалетну. Коротше, виходить, в неї кров по обличчю. Я так, мама родна, що таке? Коротше, ця двер, дверця холодильника їй по голові. Розпанахала її отут. І, коротше, кров, кров тече. Менеджерка каже, йди до, до медсестри. Вона побігла, <laughs> медсестра каже, тобі треба шви. Та до менеджерки. <laughs> Це, це якийсь трендець був. Коротше, менеджерка там подзвонила комусь, приходить до нас дівчина допомагати. Марі побігла собі шви зробити. Ми тут літаємо по кухні, <laughs> кожен намагається робити багато справ. Я, коротше, зробила все, що змогла, кажу, я пішла, добре. Побігла до мами. Е, нормально. Ми, е, проблема в тому, що ми приходимо до лікаря з маминим низьки, низьким тиском. Проблема в тому, що в неї її тиск дуже низький буває, що до того моменту, що вона прямо от на підлозі лежить, і в неї нема, вона нічого не може зробити. Але кожен раз, коли вона приходить до лікаря, він дуже в неї підіймається, дуже високо. І вони хочуть її садити на пігулки від високого тиску. Ми прийшли, в неї тиск знову там сто шістдесят дев'ять там на щось. Я кажу, мама, як ти почуваєш? Кажу, ну нормально я почуваю. <laughs> Головне, що з високим тиском вона себе нормально почуває. І лікар знову, от у неї гіпертензія, чи бла-бла-бла. Я кажу, я знаю, я знаю, яка в неї, який в неї тиск зараз. Я знаю, ми, це нас не дивує, це взагалі нам не сюрприз. Кажу, кажу, але проблема от у цьому. Я кажу, не, якщо вона буде приймати ваші ліки, вона нафіг помре. Бо вона раз трохи в неї, бо їй виписала ці пігулки, вона взяла, та-та-та. І коли а, один день щось у неї трошки перевищилося, тиск сто сорок чимось, і вона вирішила половину пігулки взяти. І каже, так знизився цей тиск, каже, все, я більше не могла нічого робити. І, коротше, вона боїться. Ну, і вірно робить.
Кажу, нам треба перевірити інше. Ну, коротше, ем, послав він її на аналізи сьогодні і нібито пошле до кардіолога. Я думаю, якраз те, що треба. Ну, якось так. Ну, просто що, а, прийшла я на роботу, ну, з мамою там переклала, та-та, потім залишила її, щоб вона аналізи здала, і поїхала на роботу. Приїжджаю на роботу, а в нас вже дві <laughs> дівчини допомагають. Я прийшла, одна дівчина вже пішла до себе. А через деякий час і Марія повернулася. Довго її зашивали там. От. А потім я вам показувала, у нас були сьогодні безкоштовні хот-доги і морозиво, тому що цей тиждень це всі показують, як вони цінують вчителів, ну і заодно і нас, кухарів <laughs> теж. І, коротше, так що у нас ще був десерт. Ну, у мене був десерт, деякі ще сосиски взяли. Так що, отакий день. Коротше, я не знаю, чи достатньо в мене матеріалу, щоб робити влог одну серію, але закрию на всяк випадок. <laughs> Якщо достатньо, я вам набалакала. Ну, а я буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, підписку, перегляд, перегляд реклами, коментарі, полюбляйки. Дуже-дуже дякую. Я вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей. На добраніч і bye-bye.